Всім привіт! Вітаю вас на цьому каналі. Мене звуть Ігор Бажук, я працюю фронтенд-розробником в компанії Halo Lab. Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю доповіддю на тему принципу SOLID в React. Що, як і для чого, коли можна використовувати, коли не можна. Давайте одразу почнемо з того, що ж таке саме SOLID. SOLID – це взагалі акронім, який складається з перших п'яти літер назв цих принципів, які визначають, як поєднати функціональні елементи в програмні модулі і як ці модулі мають відповідно взаємодіяти між собою. Тобто у нас буде 5 принципів, ми пройдемось по кожному з них, і я покажу деякі приклади. Отже, давайте одразу розшифруємо ці принципи. S – це принцип єдиної відповідальності, O – принцип відкритості закритості, L – принцип підстановки Лісков, I – це принцип поділу інтерфейсів, та D – це принцип інверсії залежностей. Отже, чому це взагалі важливо і для чого варто їх використовувати? Бо це набагато покращить читабельність нашого коду, і він буде набагато більш перевикористовуваним, тобто його можна буде використовувати в незалежності від контексту в різних частинах нашого додатку. Взагалі, принципи були придумані Робертом Мартіном в 2000-х роках, десь на початку 21 століття, і в основному вони використовуються в ООП. Але ж ви можете мені заперечити, що ми не пишемо ООП в React. Так, в React ми використовуємо більш функціональний підхід, але за допомогою використання цих принципів ми можемо набагато покращити наш React-код і також. Деякі з принципів, звичайно, приклади для деяких з принципів можуть показатися притягнутими за вуха, але в основному використання більшості цих принципів нам дуже допоможе навіть у React-додатках. Отже, перший принцип – це принцип єдиної відповідальності. Хотілося б сказати, що потрібно старатися уникати таких ситуацій, як ви бачите на картинці, коли у нас одна якась програмна сутність буде виконувати більше одного завдання. Тобто нам потрібно розділяти усі наші модулі чи компоненти на окремі одиниці, які використовують лише одне завдання. Тобто модуль повинен мати лише одну причину для змін. Він має відповідати лише за один аспект функціональності. Давайте одразу перейдемо до прикладів з кодом, щоб все було зрозуміло. Тут ви можете побачити, що у нас є компонент, який просто показує список активних юзерів. Тобто у нас є state з юзерами, в useEffect ми отримуємо результат від якогось API і сетимо це в наш state з юзерами. Потім ми фільтруємо їх, чи вони були в онлайн за останній тиждень, і тоді фільтруємо, чи вони активні. Тобто все досить просто, але зараз компонент виглядає дуже громістким, при тому, що він виконує дуже мало роботи. І хотілося б це розділити на менші частини. Зараз ми цим і займемося. Тобто в кінці ми отримуємо ось такий компонент, який ви бачите на ось цьому скріні, який набагато зрозуміліший і займає менше місця.
Так, давайте по порядку. Перш за все, ми можемо перенести всі нашу логіку в кастомний хук з юзерами, якщо в нас є state і useEffect, в якому ми фетчимо цих юзерів. Тобто ми переносимо це в hook useUsers. Тут у нас є state, useEffect, в якому ми отримуємо цих юзерів і сетимо в цей state. І з цього хука ми повертаємо тільки список юзерів. Потім в нашому компоненті ми вже викликаємо цей хук і отримуємо юзерів. Тобто ми вже зменшили цей компонент на 10-15 рядків. Наступним, бачачи наш JSX всередині самого компоненту, ми можемо його винести також в окремий React компонент, в який ми пропсом будемо отримувати юзера, і тоді тільки виводити те, що нам потрібно всередині. Тобто ось тут ми винесли всю цю логіку в окремий JSX, і тоді, коли ми юзерів відфільтрували і промепили, ми викликаємо цей компонент user item. Давайте рухатись далі. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що ми фільтруємо також юзерів, але ця логіка досить, вона може бути повторювана, тому краще винести цю функцію десь окремо поза компонент. Краще десь в папку utils чи helpers створити окрему функцію, бо ми можемо використовувати це в різних місцях. Ця функція буде приймати просто список юзерів і повертати нам тільки активних. Тобто тепер ми отримуємо юзерів з нашого кастомного хука, викликаємо цю функцію, передаємо туди наш масив юзерів і виводимо тільки наш JSX компонент, тобто user item. Далі ми можемо також винести useActiveUsers також в окремий хук. Всередині цього хука ми вже викликаємо наш кастомний хук useUsers і тоді тільки обертаємо в useMemo активних юзерів, тобто виконуючи нашу функцію getOnlyActive, яку ми зробили на попередньому кроці. Отже, тепер ми отримали ось такий компонент, в якому все дуже зрозуміло і компактно, що ми і хотіли добитися цим принципом єдиної відповідальності. Тобто ми розділили весь наш великий компонент на маленькі частини, які можуть бути перевикористані в інших місцях. Давайте рухатись далі до наступного принципу. Наступний принцип – це принцип відкритості для розширення, закритості для змін. Тобто, відповідно до цього принципу, програмні об'єкти мають бути відкриті для розширення, але закриті для модифікацій. Поки може бути незрозуміло, але зараз постараюсь вам це пояснити. Отже, програмування проектних сутностей повинно дозволяти розширювати їх поведінку без необхідності змінювати уже існуючий код. Для досягнення цього ми будемо використовувати принцип єдиної відповідальності та інверсії залежностей. Порушення принципу відкритості до змін і закритості для модифікацій може призвести до необхідності змінювати наш код, який раніше стабільно працював при кожному додаванні нової функціональності. А ми хочемо максимально зменшити процес зміни цього коду, бо у нас можуть бути тести, або це може допомогти нам в створенні нових багів, чого б ми хотіли уникнути, звичайно.
Отже, давайте одразу на прикладі побачимо, що це таке. Тут у нас є компонент header, який в залежності від того, на якій ми сторінці, буде показувати різні лінки. Тобто на homepage він покаже одну лінку, а на dashboard page він покаже зовсім іншу лінку. Але зараз ситуація така, що ми всередині цього компонента вже порівнюємо, який в нас зараз, на якій ми сторінці, і відповідно до цього ми показуємо відповідну лінку. Але це погана практика, тому що якщо ми захочемо додати ще якусь нову сторінку сюди і нову лінку, то відповідно нам треба буде кожен раз залазити в цей компонент header і робити тут зміни. А за допомогою цього принципу ми можемо зменшити цей процес. Тобто ми просто приймаємо всередину компонента header children і рендеримо їх там, де нам потрібно. І тоді тільки на сторінці, на якій ми хочемо це використати, ми просто children передаємо лінки всередині хедера, які тут мають бути. Тобто будь у нас хоч 10 різних сторінок, на яких ми хочемо бачити різні лінки, ми використовуємо хедер в незалежності від контекста, і всередині самого компонента ми нічого не змінюємо. І використавши такий підхід, ми повністю позбавляємо логіки змінних, яка була всередині header. І замість цього можемо використати композицію для розміщення в будь-яких даних без зміни самого компонента хедера. І навіть якщо ми захочемо використати більше однієї лінки на якихось інших сторінках, то нам знову ж таки не потрібно змінювати зовсім компонент header, ми просто всередину компонента header children передаємо всі ці лінки. І в результаті цього нова композиція стала набагато більш стабільною та масштабованішою, тобто ми можемо її використовувати в різних місцях без зміни самого компонента. Давайте рухатись далі. Отже, наступний наш принцип – це принцип підстановки Лісков. Взагалі, у спрощеному варіанті цей принцип окреслює тип відносин між об'єктами, у якому об'єкти підтипу мають заміщатися об'єктами вищого типу без зміни функціональності. Тобто об'єкт підтипу може завжди замінити об'єкт супертипу і зовсім не буде залежати від контексту виконання коду навколо цього. Взагалі, цей принцип здебільшого стосується успадкування класів і визначає відносини підтипу та супертипу, що важливо ООП, але ж ООП ми не використовуємо в React. Тому ось тут прикладом може бути те, що коли ми використовуємо якийсь input і потім спредимо якісь пропси, тобто ми передаємо, до прикладу, три пропса, які нам треба, а потім спредимо решту пропсів, ну, типу, три крапки props, і тоді в сам input HTML ми передаємо ці пропси, і тоді виходить, що наш супертип виконує ті самі функції, що і підтип. Також іншим прикладом може бути використання бібліотеки Styled Components. Тут все дуже просто, у нас є якийсь компонент button, що щось виконує, там рендерить якусь кнопку. І використовуючи Styled Components, ми можемо зробити цю Цю кнопку просто застилізованою, як нам потрібно, відповідно до дизайну. І виходить, що button тут буде супертипом, а styled button підтипом, бо якби ми просто обертаємо button в якусь обгортку, яка додає тільки CSS стилі. І в будь-якому місці в нашому додатку ми можемо замінити button на styled button, і він буде приймати такі самі пропси і виконувати ті самі задачі, просто з іншими стилями. Отже, давайте рухатись далі. Наступний принцип — це принцип розділення інтерфейсів. Компоненти не повинні залежати від методів, які вони не використовують. Тобто тут все дуже просто, можна зрозуміти все з визначення. Але давайте рухатись до прикладу. Отже, тут у нас якийсь компонент list item, який, ну, вище цього компоненту в батьківському компоненті відбувається mapping якогось масива, і відповідно для кожного айтема ми рендеримо цей компонент. Але зараз у нас цей компонент приймає цілий item. І виходить так, що там може бути хоч 10 властивостей цього об'єкта, але ми використовуємо 3. І цей компонент залежить від, типу, від 7 властивостей, які йому не потрібно. Ну, це умовно, я кажу, від 7. Там їх може бути більше, може бути менше. Тому краще реалізувати це так, що ми будемо приймати в наш компонент тільки ті пропси, які нам дійсно потрібні, від якого залежить цей компонент. Тобто тут ми деструктуризували наш item і отримуємо тільки image, title і description, що нам потрібно в цьому компоненті, і потім передаємо їх далі або вже одразу показуємо, що нам потрібно саме в цьому компоненті. Того ми позбавили якби наш компонент непотрібної залежності, і тепер він зовсім не залежить на властивості, які він не використовує всередині себе. Давайте рухатись до наступного принципу. І наш останній принцип — це принцип інверсії залежностей. Залежності у вихідному коді повинні бути спрямовані на абстракції, а не на конкретні реалізації. Це принцип, який дозволяє зменшити залежність між компонентами. Тобто тут говориться вже про те, що нам не потрібно саме в кожному компоненті дуже сильно його заточувати під кожну конкретну реалізацію, а потрібно більше старатися, щоб компоненти зав'язувались на абстракції, тоді їх можна буде перевикористовувати у різних місцях. Давайте одразу подивимося на код. У нас тут на цьому скріншоті ви бачите звичайну логін-форму, де в нас є state і email, пароль, і два інпута, і потім submit ми по кнопці виконуємо. Але зараз ця логін-форма всередині себе імпортить API, якийсь instance API, який ми використовуємо всередині цього. Тобто вона вже вказує на конкретну реалізацію, і ця логін-форма виходить дуже громісткою і зав'язаною. Типу вона заточена, щоб використати її дуже в малій кількості місць. Ми б хотіли зробити так, щоб її можна було використовувати на різних сторінках і в різних місцях, де нам заманеться. Тому давайте подивимося, як цей код можна відрефакторити, щоб він став набагато зрозуміліший і відповідав принципу інверсії залежностей.
Спочатку давайте ми приймемо onSubmit пропсом, щоб ми прокидували це з батьківського компонента, і callback тут будемо тільки виконувати, отримуючи аргументами email і пароль. Тобто вся розмітка вона залишається такою самою, тільки тепер у handleSubmit ми виконуємо callback, який нам приходить з батьківського компонента, і не імпортимо якби instance API саме в цей компонент. Тому краще створити буде ось тут якийсь батьківський компонент для логін-форми, який ми називаємо, до прикладу, Connected Login Form. Всередині нього ми створимо функцію handleSubmit. Тут вже ми імпортимо API, і тільки тут ми використовуємо метод login з цього API. І, типу, тепер наша login form зовсім не знає цього API, ну, тобто вона не знає instance, бо він до неї приходить тільки з батьківського компонента як callback. Вона просто виконує цей callback по кліку, замість того, щоб мати все це в собі. Отже, переходячи до висновків, хотілося б сказати, що принципи SOLID є взаємопов'язані та дають основу для створення якісних та підтримуваних програмних систем. Їх застосування на практиці прямо впливає на якість додатків. Отже, використання цих принципів нам набагато може покращити якість кода, зменшити залежностей від компонентами та різними стейтами. Також використання цих принципів дає нам гнучкість та розширюваність. Звичайно ж, хотілося б додати, що принципи SOLID не є панацеєю, їх не варто завчати і використовувати постійно, бо іноді бувають такі ситуації, коли ми просто фізично не зможемо їх використати, але нам потрібно взагалі краще написати код, який буде працювати без використання принципів SOLID, ніж код, який не працюватиме, але буде виконувати принципи SOLID. Тому варто завжди знаходити цей баланс, але в цілому старатися слідкувати за використанням деяких із цих принципів. Отже, дякую вам за увагу і всього доброго!